Усі релігії можна порівняти з будівлями там, різних архітектурних стилів. Зовнішній вигляд, там, форма будівель, так, вони всі різні, але всі вони мають фундамент. І якщо з кожної релігії прибрати те, що от відрізняє її від інших, залишається оця серцевина. Її суть полягає у тому, що Всесвіт влаштований складніше, ніж здається на перший погляд. Крім цього навколишнього світу, звичного для всіх, існує інший, незримий світ, який впливає на те, що відбувається. Ці знання виголошували люди, що їх згодом стали називати пророками, месіями, аватарами, вчителями. І всі вони стали причиною виникнення тих чи інших релігій. Фундамент всіх релігій – це досвід, досвід тих, хто ставав ключовою фігурою тої чи іншої релігії. Їх так називали по-різному, але всі вони насправді розповідали про нього часто одними і тими ж словами. А от вже люди, послідовники, які не пройшли шлях цих пророків, які не мали цього досвіду, просто сприймали їх слова тільки на віру, розуміли і трактували їх вже по-різному.